Дід, привітай, будь ласка, людей всіх з День Святого Валентайн!
Йо-йо-йо.
Ну, я якби теж, знаєте, без горіха в голові, да? Хочу привітати всіх з Днем Святого Валентина! Бумц! Дід, привітай, будь ласка, людей всіх з День Святого Валентайн!
Перед.
Йоу, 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 каже.
Йо-йо-йо.
Everybody what your hands up? Окей.
Окей.
Привітай всіх з Днем Святого Валентина. Хлопців, дівчат, тхорів, маленьких єнотів, давай.
Да. Привітаємо всіх хлопців, дівчат, тхурів.
Є, качаємо, качаємо.
Що?
І?
І,
Борсу.
і,
Борсуки.
і борцуки.
Щастя, здоров'я, многая літа. Є, baby.
Лейбе.
Завтра тебе брею цей, бо ти якийсь заросший став.
Давай. Все. Йо-йо-йо. Не пускай мені холодно.
А, я так і думав, я так і думав, що ти. Який там холод, там що, там туалет.
Бля, зараз їбану голову цю то й.
Побажай здоров'ячка.
А то піде чай нахуй.
Підписникам здоров'я, щастя, радості.
На. Їбав ти плак.
Їбав ти плакав? Що це? Як це понімати? Що з ручкою таке? Дай мені пройти просто.
Гайда.
То нахуя ти перед. А.
Іди. Іди.
А, блядь, больно, чуєш?
Гайда, пиздуй. <laughs> Йо-йо-йо.
Що, бля? Ну. Подарочок для своїх коханих хлопців, дівчат і також, можливо, у вас є chicken брики.
Давай.
Маргарики.
Хуйки.
Дід, куди? Вставай, вставай. Бабусю привітаємо.
Кай.
Бабусю поздравиш.
Хуй мамі.
Хую, чим я тебе обдарую? Чікенхаузером треба.
Дай.
Так, я приготував подарунок, щоб дід подарував.
Пізда. Дай ковбаси.
Колбаси немає. Дід, зараз піст. Тримай.
А це що?
Оце подарок в День Святого Валентина.
Давай сюди.
Бабусі подаруй. Це сертифікат. Там нема ковбаси.
А що ти?
Щоб ти бабусі подарив.
А де бабуся?
Зараз покличу.
Йо-йо-йо!
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Та нахуя сюди? Це рило показувати.
Це не рила, це ембало твоє гарненьке, дідусь.
Так. А.
Ми знімали очередний випуск про Черепашу шоу, який вийде колись. А поки ви не бачили цей випуск, тому що він ще тільки знявся. Ви подивіться обов'язково четвертий випуск про да, четвертий випуск. Ми в Гашині. Що це може означати, який це випуск, на яку тематику? Ви можете тільки здогадатися, але я знаю, що ви знаєте, що ви знаєте.
А ти собі.
Дід, що ти можеш побажати в очахензах людям зараз, в цю секунду? Що ти?
Здоров'я!
Здоров'я саме головне в цій житті!
І більше нічого.
І більше ніхуя, здоров'я маєте, дід.
Здоров'я.
Oh, yes.
Щоб були Хазяїба своєї неньки України.
України!
Все.
Все. Все, зняли. Зняли, слава Богу. Це буде найкращий випуск Черепашок Шоу, це 100%.
Йо-йо-йо. Не пускай мені холодно.
Я так і думав, я так і думав, що це. Який там холод, там що, там туалет.
Бля, зараз їбану голову цю то й.
Побажай здоров'ячка.
А то піде чай нахуй.
Підписникам здоров'я, щастя, радості.
На. Їбав ти плак.
Їбав ти плакав. Що це? Як це понімати? Що з ручкою таке? Дай мені пройти просто.
Гайда.
То нахуя ти перед. А.
Іди. Іди.
А, блядь, больно, чуєш?
Гайда, пиздуй. <laughs> Йо-йо-йо. Це на.
Все, віддали, бабусь.
Та й хорошо.
Та з куртину я ж. Зараз, секунду.
Що ти?
Віддали.
Та й добре, що віддали.
Це якби. Ну, тако біля тебе, чекай. Блядь, все. Якби Емілі не пішла до малини, бо вона як дід любить малину поїсти.
Да.
Якби мені ще потім Аня не сказала, що там песик, якби я, знову якби я відео не зняв, то би ця жіночка, ну як жіночка, вона жінка, не взнала, що тут є пес, подивись наше відео, і забрала, я віддав цю собачку сусіда, представляєш?
Чуєш, то там сітка, вона залізла між сітками.
Ми думали, що.
Ми на село виймали.
Я думав, що це сусідки другої, а це, виходить, взагалі.
Чуже, чуже.
Цей, на другій вулиці живе, в общем, забрала, блін. І ми зробили файну справу.
Хорошо. Як вони?
Ой, бабуся, зробили файну справу! Ой, ой, ой.
Як вони?